Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. У цьому відео хочу розповісти е, про перець, який я в цьому році вирощую, і схему його живлення. Е, отже, в цьому році я посадив п'ять гібридів, два гібрида від Кітана. Перший це Яніка, зараз покажу. Ось така зараз уже нагрузка. двадцяте липня. Другий гібрид це номерний тридцять один п'ятнадцять еф один. Зараз він схожий на Яніку, але в нього перчина така більш товстостінна і більш крупна. Загрузка відмінна. Третій гібрид Геркулес. Геркулес, він тільки в'яже. Вон, бачимо, вже там п'ять перчин є. Він буде десь через тижня три. Так, четвертий гібрид Крусейдер. Ось він. Ось бачимо, як ось він починається. Кущ великий, зелений. Ось такі перці. Вон три. Так, ось чотири. І там всередині он ще п'ять, шість і сім. І ще цвістиме. Тобто дуже гарна загрузка буде. І також Феррарі. Зараз покажу Феррарі. Ну, Феррарі ось. Фактично отак ось Феррарі. Вони будуть червоні, гарні. Взагалі в цьому році перці, я вважаю, відмінно себе показують. Схема живлення була двічі кальцієва селітра в каплю. Перша вегета... На початку вегетації, значить, перша це кальцієва селітра, потім три двадцятки, потім знову кальцієва селітра. І потім уже я перейшов на більш таку калійну формулу. Тобто це був дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять і три двадцятки. От один раз так, один раз так. Один раз в тиждень давалось в каплю живлення. В інше, в інший час просто полив.
Є деякі кущі, де от нагрузка вже, ну, дуже така, дуже значна. Сьогодні буде вибірка. Ну, ось бачите, тут, тут зараз кілограм перцю з однієї рослини. Баклажани в цьому році трохи запаздують, ну нічого, будуть, будуть і вони. А, от, в принципі, отакий. Ну і ще я по перцю скажу, що я давав а, по листу, по листу також давав кальцій. Два рази хелат кальцію. Поки що так. Надалі, надалі планую також давати калійну формулу. У мене дев'ять, дванадцять, тридцять п'ять. Комплексне добриво. І також е, дам ще, мабуть, пару раз кальциніт, кальцієву селітру також в каплю. Перець почав, почались вибірки, і десь місяця три, будемо надіятись, будуть кожного тижня вибірки перцю. Добре, дякую за увагу. Якщо у вас є питання, задавайте в коментарях. Щедрих вам врожаїв!